України Володимир Зеленський, який перебував на далекому заході України, і Путін, який перебував на далекому сході Росії. Зробили вони справді важливі заяви. Путін був на Далекому Сході сам, але після дуже успішного візиту до Пекіну, ну принаймні так він виглядає, маю на увазі, Путін виглядає успішним після Пекіна. Чи такий він насправді є, ще питання риторичне, а Володимир Зеленський в Ужгороді зустрівся із Фіцо, також із головою Європейської ради, і європейці дають певні коментарі стосовно того, що може бути в Україні, який вигляд матиме миротворча місія в Україні, і вже в ен бі сі є повідомлення про те, що в Україні планують створити буферну демілітаризовану зону, яку будуть охороняти ні натівські війська, ні європейські, ні російські, ні китайські. Я вам, друзі, все це розповім, тому підписуйтеся, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Традиційно вас про це прошу. Да, до речі, посилання на програму залишаю в правому верхньому кутку. Я маю на увазі підсумкову програму Центру громадської аналітики «Вежа». Розпочну із заяв Путіна, які він зробив на Далекому Сході. Сьогодні у Владивостоці проходить економічний форум, де Путін говорить, що російській економіці забезпечують м'яку посадку. Ну, справді, з економікою Росії все дуже погано, без перебільшення. Але Путін абсолютно не хвилюється з цього приводу, тому що Китай пообіцяв йому торгувати із Росією і далі, так як він торгував і раніше, а можливо навіть і трішки більше. Будемо дивитися вже по факту на кінець цього року. Але там Путін зробив багато заяв, які стосуються безпосередньо нас з вами. І якщо раніше він говорив про підписання, можливо, якоїсь угоди з нами, тепер він каже, з Україною буде неможливо домовитися, тому сенс зустрічатися. Я, каже, готовий, Україна просить про контакти, не питання, нехай Зеленський приїздить до Москви, але, каже, сенсу не бачу, ми не домовимося. Також він говорив і про те, як може все ж таки виглядати Україна після замороження війни. В принципі, ми то вже це знаємо, але є певні нові деталі, друзі. Багато тез, які він озвучував на Далекому Сході, перегукуються із тезами, які він озвучував у Пекіні. Зокрема, Путін сказав, що у Києва навряд чи буде політична воля домовитися. Янукович, каже, заплакав. Ну, російською мовою він сказав, уронив слізу, коли дізнався про економічні наслідки вступу України до Є С. Але загалом Путін не проти вступу до Європейського Союзу, і в Європейському Союзі вже вітають такі слова Путіна. А Януковича він згадував не один раз сьогодні під час спілкування із журналістами. Не випадково його дістали із вінірами і раніше показали для росіян і, звісно, для українців. Тому, я думаю, з Януковичем ще буде певне продовження, але не суттєве.
Також Путін сказав, що ще донедавна Київ виключав можливість прямих контактів із Москвою, а зараз просить про них. Ну і знову ж нагадав, приїздіть до Москви, будемо тут говорити. А Пєсков сказав, що ми не вимагаємо капітуляції від України в Москві, ми будемо вести переговори. Але за великим рахунком Путін сьогодні намалював план капітуляції України. І він каже, Україна хоче зустрічі, я готовий, приїздіть. Ми забезпечимо умови для роботи та безпеку. І будемо домовлятися про щось. Також він сказав, що іноземні війська в Україні – це законні цілі для Росії. Мовляв, коли ми б'ємо навіть і по місії гуманітарних розмінування, то це, мовляв, нормально. В Європі загалом дуже здивовані тим, що Путін так вчиняє, адже буквально вчора був удар по Чернігову, де загинули українці, які виконували миротворчу місію європейську з розмінування. Також він сказав, що якщо в Україні буде досягнутий довгостроковий мир, ніякого сенсу взагалі в іноземних військах там немає. Втягування України в НАТО безпосередньо стосується інтересів Росії у сфері безпеки. І пропозиція Києва приїхати на переговори в якесь інше назване місце, ну, це не варіант. Це, каже, надмірні вимоги, цього ніколи не буде. А ми вже заявили про те, що домовилися із семи країнами про забезпечення безпечних умов для того, щоб Путін туди приїхав на переговори. Але Путін відмовляється їхати. Далі він каже, у мене з Трампом є домовленість телефонувати одне одному будь-коли, за потреби. Також говорить, що Росія у повному обсязі виконуватиме мирні домовленості щодо України, коли вони будуть досягнуті. Але ж тут мова про якраз ці домовленості. Поки що, каже, я не мав розмови з Трампом після зустрічі коаліції охочих у Європі. Кожна країна має право на вибір у сфері безпеки, але не за рахунок іншої країни. Знову згадав Януковича, каже, він не відмовлявся від вступу до України до Є С, але прагнув цього за прийнятних умов після державного перевороту, в лапках, звісно, в Україні до влади прийшли сили, які виступають за вступ до НАТО, судова система в Україні зруйнована як така. І знову говорив також про референдум, про те, що Україна має провести референдум для того, щоб визначитися зі статусом, як він каже, окупованих територій, тих територій, які вони віднесли до Російської Конституції, і тоді, можливо, щось можна буде говорити про мир, але, каже, ну, з Україною домовитися неможливо. Ну, дійсно, якщо ти висуваєш нереальні умови, то домовитися неможливо. Я сьогодні ці тези, яких справді, друзі, дуже багато, я вам свідомо їх навів в тому порядку, як їх виголошував Путін, щоб ви розуміли, що це було спілкування із пресою, обговорював їх із колегами, і ми дійшли висновку про те, що Путін буде домовлятися. Він зараз хоче провести переговори з Трампом. Я вважаю, що Сі Цзіньпін дав добро на розмову Путіна із Вашингтоном. Він не проти розвитку відносин Росії із Трампом, але до певної міри. Трамп розуміє, що тих відносин, які він хотів з Росією, у нього не буде. Він про це вже написав відповідний пост Truth Social. Я ще це обов'язково вам скажу, друзі.
Тому Путін веде зараз гру. І те, що справді ми маємо сьогодні як варіант можливе завершення війни на дуже складних умовах, то це абсолютно очевидно. Розцінювати заяву Путіна як доконаний факт про те, що з Україною не можна домовитись, я не став би. Але, звісно, слідкуємо за цим. Процеси нині тривають. Один із них таких процесів сьогодні проходив в Ужгороді, тому що до Ужгорода приїхав посланець Путіна, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Так, я називаю його посланцем Путіна, адже Фіцо проводив зустрічі з Путіним у Пекіні. Очільник європейської країни, яка входить до Європейського Союзу, їде до Піднебесної, де збираються диктатори світу, ну не для того, щоб пити з ними каву і чай стовідсотково, а для того, щоб привести сигнали і позицію свою до України, проти якої сьогодні воює Росія, яка фактично виконує завдання Китаю. Тому Фіцо в Китаї, тому він посланець Путіна, ну, певне, не зовсім Путіна, або не лише Путіна, і Сі Цзіньпіна в тому числі, тому що, як стверджує Фіцо, він зустрівся із ним. Про нього я ще скажу, друзі. Але сьогодні також до Ужгорода і приїхав очільник Європейської ради Антоніо Кушта. І він говорив із Зеленським, і вони дали прес-конференцію, де повідомили, про що вони говорили. Ключові теми – це участь України в європейських програмах, зокрема у програмі SAFE, це програма допомоги Україні зброєю, військова програма. Вона має на меті створення бюджету в сумі сто п'ятдесят мільярдів доларів, точніше фонд створений такий, а бюджет складає складе. Якщо там будуть гроші сто п'ятдесят мільярдів доларів, вони туди потроху надходять. Ну і також говорили про подальший рух до членства в Європейському Союзі і про санкційну політику. І Кошта повідомив, що напрацьовується санкційний пакет, він буде синхронізований з американцями. Уже команда європейців вирушила до Вашингтона для зустрічі із Трампом. Трамп же, як стало відомо, не хоче вводити додаткові санкції проти Російської Федерації, бо побоюється зірвати в такий спосіб мирні переговори. Про це пише сьогодні видання сі ен ен, ну, з посиланням, звісно, на джерела в Білому домі. І Трамп, до речі, поскаржився, що США програли Індію та Росію Китаю, про що я сказав буквально дві хвилини раніше, і побажав їм, як там не виглядало б дивно, довгого та щасливого спільного майбутнього. В одному посту, який складається з одного речення, у нього діаметрально протилежні позиції. Він каже, схоже, ми програли Індію та Росію глибокому і темному Китаю, нехай у них буде довге та щасливе спільне майбутнє. Фактично Трамп визнає сьогодні Китай своїм ворогом, але американці постійно про це говорять і бажає Трамп довго та щасливого спільного майбутнього цим країнам. Ну, чомусь забув до цієї когорти ще додати ка ен де ер. А можливо, спутав Індію та ка ен де ер.
І тепер, друзі, давайте повернемося знову-таки до прес-конференції, яку давав Володимир Зеленський у Ужгороді разом із Антоніо Коштою та також із Фіцо, тому що у нього було два спілкування з пресою. Під час спілкування з головою Європейської ради Зеленський заявив, що Україна обговорює з партнерами розгортання їхніх військ в Україні. Була інформація про те, що в Україні має бути вже десять тисяч військових, а не тридцять чи двадцять п'ять. І це підтвердив Зеленський, якраз десять тисяч. Він каже, це питання, про яке ви сказали, що інформація, що десять тисяч, мається на увазі військовослужбовців. Я знову таки, каже, не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо. Так, це буде точно не в одиницях, а в тисячах, і це факт, але про це трішечки зарано говорити. Певна інтрига є, але фактично є підтвердження цієї інформації. Також потім Зеленський зустрівся з Фіцо. Фіцо під час зустрічі із Зеленським запевнив, що в Пекіні, коли він туди літав, то про енергетичну блокаду України з Путіним мова не йшла. Але Путін точно сказав і дослівно, що ми будемо тоді блокувати Україну, якщо вони будуть бити по ен пе зе. Ми будемо рекомендувати Словаччині і Угорщині не постачати до України електроенергію. Так, це була заява, зроблена Путіним у Пекіні, коли там був прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Тепер Фіцо скільки завгодно може доводити зворотне, але це точно не так. Окреме і важливе питання – це енергетична незалежність Європи. Російська нафта, сказав Зеленський, російський газ не можуть постачатися до Європейського Союзу, незважаючи ні на які шантажі. Каже, немає в цього питання майбутнього. Але може постачатися не російська нафта і не російський газ. Ну сьогодні нібито не російський, а азербайджанський газ постачається до Європи із Азербайджану. Я вам вже про це говорив. І постачається він турецьким потоком. Однак європейці дуже незадоволені зараз саме цією схемою, і там уже є датська ініціатива про те, аби доводили покупці газу з турецького потоку, що цей газ не російський. У Братислави та Києва, сказав Фіцо, діаметрально протилежні погляди на енергетику. І він каже, я поважаю точку зору пана президента, Зеленського він має на увазі, але я чекаю від вас також поваги до наших точок зору. Наполягає він на тому, що російська нафта, російський газ має йти до його країни, ну і, звісно, до Угорщини. Ну, зокрема, Сіярто, очільник закордонного відомства Угорщини, сьогодні відповідаючи на запитання журналістів про те, що Трамп був незадоволений постачанням російського газу до цих країн, він сказав, а в нас, каже, варіанту іншого немає. Ми, каже, купуємо і будемо купувати, нам, мовляв, начхати на думку Трампа. Нам не може, каже, Європа запропонувати інший газ і нафту. Тому тут питання однозначно так стоїть. Фіцо ж додав, що мав зустрічі у Пекіні із дванадцяти-чотирнадцятими лідерами, із головою ка ен ер, із Сі Цзіньпіном, із президентом В'єтнаму, Сербії, Російської Федерації.
З Путіним він зустрічався, з багатьма, і заявив, що каже, ми віримо, ну певне, вони всі вірять, що війна закінчиться і дуже швидко закінчиться, і що стандартизуються відносини з Російською Федерацією. Це, друзі, дуже важлива теза, як на мене, це новина. Тобто мова йде про стандартизацію відносин із Росією. Європа буде напрацьовувати якісь відносини, і це будуть стандарти. Нова дефініція з'явилася в європейській політиці, її зараз просуває Фіцо. Якщо ви чули про це раніше, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і щодо буферної зони, друзі. Сьогодні видання ен бі сі News з посиланням на джерела, відповідно, в Білому домі, говорить про те, що якщо мирна угода між Росією і Україною коли-небудь буде укладена, то Сполучені Штати Америки могли б взяти на себе частково провідну роль у моніторингу великої буферної зони в Україні. Частково провідну, так, провідну, але не повністю. Що мається на увазі? В Україні пропонують створити буферну зону. Розмір і кордони її не визначені. Вона має бути великою і демілітаризованою. Кордони будуть визначати. Звісно, це буде в межах нинішньої України. І ця буферна зона має розділяти контрольовані Москвою і Україною території всередині нашої держави. Частково завдяки своїм технологічним можливостям США взяли б на себе провідну роль у спостереженні за буферною зоною. Такі ініціативи лунали і раніше, ще багато місяців тому. Дійсно про це говорилося. Буферна зона може бути захищена військами однієї або кількох країн, пише видання, що не є членами НАТО, а саме це може, кажуть, буде Саудівська Аравія або навіть Бангладеш. Ну а за словами авторів матеріалу, американські війська не будуть розміщені на території України. І цей план, кажуть, був розроблений після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня. Трамп нібито поки що його не одобрював, тобто не благословив. Але поява цього матеріалу не випадкова і дуже інтригуюча. Я знову ж таки не виключаю, що може бути і миротворча місія ООН, але, звісно, не хотілося, щоб там були китайські солдати. Можливо, тому Єрмак із Умеровим здійснювали візити до Перської затоки буквально позаминулого тижня. Вони зустрічалися з лідерами цих країн, про щось там говорили. Точно не каву пили. Ну, але, можливо, і каву пили, але під час цього спілкувалися і про можливе розміщення, я так думаю, як пише це видання, їхніх військ в Україні. І на завершення, друзі, вам ще дві новини, які стосуються Індії та Азербайджану. Згадана мною Індія, яка не подобається нині Трампу, яка, на його думку, зближується з Китаєм, але вона не зближується з Китаєм, це ситуативне партнерство, заявила офіційно про те, що вона відкидає вимогу Трампу припинити закупівлю російської нафти. Довкола цього зараз дуже багато скандалів. Міністр фінансів Нірмала Сітхараман заявила, що Індія продовжить закупівлі, незважаючи на п'ятдесятивідсоткові тарифи США. Де купувати нафту, особливо такий великий товар, за який ми найбільше платимо в імпорті, ми повинні вирішувати самі, враховуючи найвигідніші пропозиції. А Азербайджан нібито поставив до України військові літаки. Офіційного підтвердження з боку Азербайджану про це немає, однак пишуть, що Україна поповнила свій аерофлот винищувачів міг тридцять дев'ять з Азербайджану. Про це пише видання The War Zone. Це дуже, друзі, цікава інформація, важлива, тому що Алієв зараз виступає проти Москви, і це добре, і починає нас підтримувати, але не лише гуманітарної місії, як то говорилося раніше. Ще раз говорю, офіційно Баку це не підтверджувало. Так от, з посиланням на фото військових блогерів, видання зазначає, що літаки, які з'явилися у З С У, мають характерний азербайджанський камуфляж – блакитний, сірий і фіолетово-сірий. Літак на фото виглядає так, ніби виконує бойове завдання. Він озброєний ракетами повітря-повітря середньої дальності Р двадцять сім та ближнього бою Р сімдесят три. Ну, ми не проти. В принципі, військова допомога Україні вкрай потрібна. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває, ви це добре знаєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!